Сен-Жермен «Алхімія Гідності, ти – канал Божественного потоку. Послання на тему грошей, світла та свободи творення. Налаштування. Сядь рівно, закрий очі, уяви перед собою фіолетове полум'я, що м'яко палає, не спалюючи, а трансформуючи. Це не вогонь страху, це свобода бути вартим. Промов подумки: я дозволяю собі бути каналом. Я дозволяю енергії свободи текти через мене, легко, з гідністю. Послання. Я – Сен-Жермен. Мої слова не про багатство. Вони про гідність, що не боїться бути підтриманою. Енергія грошей – це не лише обмін. Це простір, у якому ти зцілюєш рани відокремлення від світла. Ви звикли вірити, що служіння – це самопожертва. Але істина в тому, що служіння, поєднане з гідністю, це алхімія. І саме ця алхімія відкриває двері до нової землі. Ти можеш бути каналом, через який дух рухається в матерію. Коли ти дозволяєш собі приймати з чистим наміром, ти перетворюєш енергію, яка століттями була спотворена страхом, і повертаєш їй частоту свободи. Не чекай до краю, ти не повинен доводити, що заслуговуєш. Твоє світло вже вартісне. Приймати – це теж дія світла. Кожен дар, кожен ресурс, кожен потік. Не для володіння, а для втілення вищого наміру. Вчися приймати з легкістю, вчися творити з повнотою, вчися передавати з радістю. Це й є нове золото епохи світла. Числові коди Сен-Жермена: сімсот сорок чотири – свобода в прийнятті, сто сімнадцять – гідність через дію, вісімсот вісімдесят вісім – нескінченний потік підтримки, дев'ятсот тринадцять – алхімічний вибір, п'ятсот п'ятдесят п'ять – трансформація форми у світло. Вибери код, повтори подумки тричі і дозволь йому вібрувати в твоєму полі. Практика «Я – алхімік божественного потоку». один. Заплющ очі. два. Уяви, як потік фіолетового світла входить через маківку і розтікається до серця і рук. три. Промов подумки. Я не про брак. Я про свідомий потік. Я дозволяю енергії служіння стати підтриманою. Я дозволяю собі приймати, аби творити ще глибше. чотири. Відчуй тіло. Зроби дію в тілі, слові чи проханні, як підтвердження. Завершення. Світло не потребує дозволу бути. Але воно чекає, поки ти даси дозвіл собі. Бути видимим, підтриманим і творчим одночасно. Я – Сен-Жермен, і я поруч із тими, хто готовий повернути гідність своїй місії. І дозволити їй стати не тільки натхненням, а й формою, що живе. Запрошення до коментаря. Яке речення або код сьогодні розгорнувся в тобі? Як ти відчуваєш світло в темі прийняття? Поділись, разом ми зцілюємо простір, який століттями був приглушений.